Відчувайте, як вага давить на саме три точки. Оці великий палець, мізинець. Я буду як мантру повторювати, щоб воно відкладалося, відкладалося, щоб це стало для вас автоматичним таким, да, автоматична відстройка п'ятки. Добре. Тепер відчуйте, що коліна, таз нібито стоїть на стопах. Таз ми коригуємо таким рухом. Великі пальці, ви можете це робити, можете вже не робити, якщо ви це відчуваєте. Центральне положення тазу, рух, великі пальці на пупок, середні пальці на лобкову кісточку. І ми так трошки тик-тик-тик-тик-тик помикали, потикали вперед-назад і знайшли положення, щоб у нас обидва пальці були над один одним. Тобто вертикальне таке положення цих пальців, да, щоб не було ось такого якогось нахилу туди-сюди, тобто вертикальне таке положення. Оце наше оптимальне положення для тазу. І спостерігайте, чи не змінилася там у нас конфігурація в стопах, чи не завалились ми, коли таз відстроїли, чи не поміняли ми положення в стопах. Добре. Далі у нас мулабандха. Ми підтягнули трошки промежину вгору к пупку, живота активізували. Можна прям, да, оце ми зробили такий, да, оцей брильянтик тут, а потім так трошки живота погладили вгору, простимулювали його ввімкнутися. Пупок а, втопили внутрь. Да, Лен, ото краще буде, коли боком до мене, да, мені буде це більше корисно, зрозуміло, там, побачити, щось відкоригувати. Так, угу. Да, постимулювали. Далі удіяна бандха, ребра збираємо, да, ось таким рухом, можна прям руками трошки постимулювати, зібрати к центру і опустити. Розкриваємо плечі, розкриваємо долоні трошки, да, не повністю ось так, а так, на три четверті, да, на, на третю частину. І витягуємося головою вгору, відчуваючи це витягнення, по-перше, від стопи, по-друге, від промежини, від мулабандхи у нас це витягування. І зараз ми будемо дихати у цьому відстроєному положенні в ноги. Ми будемо розширювати діафрагму та відчувати, як вдих давить в ноги. Тобто нам потрібно зараз тиск направити вниз. Ми на це сьогодні зробимо фокус, щоб у нас не було ніде перепон для дихання, да, щоб усе у нас загрузило ноги. Угу. І да, трошки без рук зараз просто да, відчуйте, як це відчувається. Зробіть вдих, відчуваючи, як вдих підіймається від центру стопи до маківки, витягуючи все тіло.
Вага в стопах така стабільна залишається, важка. І видих в стопи. І знову вдих. Відчуйте, як наповнюється задня частина ребер і наповнюється п'ятка та середина стопи. І вона ніби відштовхуватись починає більше від пола. І видих, знову відчуйте. Ми нібито і дихаємо в стопи, і нібито від них дихаємо. Да? Відчуйте зв'язок діафрагми з діафрагмою стопи, бо там у нас сама наша нижня перша діафрагма. І це не метафоричне щось, а це суто фізичне відчуття, коли ми дихаємо від грудей і в стопи. Зараз ми з вами подихаємо, подивимось, як воно зараз є, потім зробимо вправу і ще разок протестуємо, що буде у нас. Буде ли зміна у відчуттях. Коли ми дихаємо, да, передньою частиною більше, там, може, в передні ребра, в грудну клітину, в ключиці, у нас буде більше загружатися передня частина стопи. Коли в задню, то задня. Да? І нам потрібно так само розподілити вагу, як і дихання в грудній клітині та в ребрах. Тобто відчувайте, да, позаду, там все наповнюється, наповнюються бокові задні ребра. Передні так само там рухаються, але ми на, на них, звісно, акценту не робимо, бо, бо, да, бо я вже розповідала, що вони, вони у нас трошки рух, рухоміші, вони у нас трошки стирчать, да, приподняті можуть бути. Так, а тепер давайте зробимо вправу. Запам'ятайте, як ви себе відчуваєте. І тепер поставимо долоні на ребра по боках і трошки позаду, все ж таки більше ось сюди на спину, або можете ось таким чином, да, поставити. Робимо все те саме, що ми робили сидячи. Робимо глибокий вдих, наповнюючи задню частину діафрагми, легень, ребер. Робимо вдих. Повільний видих через рот, те, що ми робили минулого разу. Скорочуємо більше промежину живота, ніби тут все закриваємо, збираємо корсет, підтягнули живота. Угу. І зробили вдих. І знову видих, підтягуємо живіт, промежину, скоріше промежину, а потім живіт. Да? Від промежини все починається. І тепер заправляємо передні ребра на до видиху. Угу. І знову вдих в задню частину ребер. І видих, зжимаємо ребра, скорочуючи промежину живіт.
Угу. Вдих. І, а, вибачте, да, заправляємо ребра на, на довидоху. Робимо ще два рази. Видих, все скоротили, здавили, підтягнули корсет і ви довидихнули. Фу, фу, заправили одне, друге ребро. І знову вдих. І видих. Продовжуйте тягнутися головою, вуха над плечима тримаємо. Гаразд. Тепер ми з вами не будемо робити цей довидих, це ми трошки простимулювали тут м'язи, це косі м'язи преса, да, які тримають наші ребра, роблять нам талію. А зараз ми просто понадавлюємо ще трошки і перенесемо увагу знову ж таки в стопи. Ми робимо вдих і відчувайте, як ви вдихом наповнюєте п'ятку. Це буде відбуватись, коли ми зможемо наповнити задню частину ребер. І видих через рот, все те ж саме робимо. Зжимаємо ребра к центру, але без довидоха зараз. Підтягнули корсет і знову вдихнули, трішки стимулюючи ребра, да, розштовхуємо ребрами долоні. Відчувайте, як загружається повна стопа, видих. Знову вдих. Відчуваємо, як ми наповнюємо п'ятку. Видих, зжимаємо, продовжуємо дихати ще десь три рази. Я буду на вас дивитися, і зараз я включу собі Наташу, щоб подивитися, як там в неї все. Я Лену побачила. Так. Наташа, все стабільно. Знаєте що? Наблюдайте, спостерігайте, як у вас перекочується вага. Це буде вам підказка, що з диханням. Да? Тобто у нас циліндр нашого дихання, це така циліндр, да? Від грудної клітини до тазового дна, до тазової діафрагми. І він має нібито так вниз вгору рухатись. Коли діафрагми всі відстроєні рівненько, то ми прям відчуваємо, як ми в стопу вух завалились на вдиху, вух, навпаки, там голова, ну ми з головою в інший раз колись попрацюємо там зверху. Зараз відчувайте на вдиху стопи. Вух, три точки ці, ці загрузили на вдиху, спина наповнилася, увесь круг ребер наповнився. Видих, розслаблення. Да? Ну, не, не розслаблення, розслаблення тільки в стопах, але в роботі, да, там у нас корсет, ми все підтягнули вгору, да, від промежини. Зробіть ще декілька разів, це буде класна і настройка, і вже така дуже класна робота із животом, і з усім тілом.